Говори.
Отче, якщо зранці встав не з тої ноги, то молитися, поки не прийдеш до себе, а потім виходити до людей.
Згідно того, приходити до себе, це ти як душа. Ти маєш ближче бути до душі своєї, ближче до своєї душі через молитву, через Бога, бо Він тебе приводить до себе, ніж до тіла і світу. Увага до душі має бути через молитву ближче, як до насолоди тіла і світу. Чи зрозумів?
Я зрозумів.
Коли ти встав не з тої ноги, значить, я приліпився вже зранку до кухні. Приліпився вже зранку до претензії поза собою через роботу або обставину. І вже нога зліва – це нечистий дух, агресивний дух в мені через світ. І тут я маю відрікатися зла в собі. Я за себе скажу. У мене можуть бути нечисті помисли накинуті. Думки, нечисті помисли, чи агресивні помисли, чи бунт, чи несприйняття, чи якась похоть тілесна. Я зразу відрікаюся, зосереджуюся на Бога і відрікаюся перед Богом від зла в собі. Свого роду якби відновлення хрещення. Бо ми перед Богом відрікаємося старого Адама, стару людину. Тобто людину страсну і похитливу. Бо розумію, що це зло, що в мені, це місце для ворога в мені. Тому я відрікаюся, я даю незгоду. І Бог це благословляє твоє відрікання. Коли ти відрікаєшся сатани, ти тим самим призиваєш Бога.
Бо ти хочеш помочі Бога в тій хвилині, коли відрікаєшся сатани. Відрікання сатани – це відрікання нечистоти, агресії, обіди. Це відрікання страху і похоті тілесної. В тому заключається відречення. І в мене дуже часто, вже з досвіду мені стає легше, наскільки я відрікаюся зла, настільки моїй душі легше, бо я з довір'ям до Бога і з надією, згідно Його любові до мене, згідно Його любові до мене, я вірю, Він є моїм батьком люблячим, для якого я, як його дитина, дорожча за всі гріхи, які я роблю. І наскільки я це осмислю, я тоді буду відсікати всю правду того світу раді Бога і своєї душі. Я буду вважати це дурнуще бути дурним, останнім, ну, з Богом на руках, в Бозі на руках. В Бозі на руках. Я лучше буду в світі останнім, щоб першим до раю бути ближче. Ну, для того треба знов заставляти осмислювати, де голова не хоче осмислювати, або є товариш там, який не товариш, буде все робити діалогами, щоб тебе збити з тої дороги правди. Так, я по цьому дав відповідь.